3 жовтня на YouTube-каналі GSC Game World та Xbox вийшло документальне відео під назвою STALKER 2. Гра війни, в якому творці розповідають про весь тернистий шлях розробки гри від 2018 року до початку повномасштабного вторгнення і потім аж до Gamescom 2023, на якому показали демо гри вперше. Мене запросили на допрем'єрний перегляд, тому зараз я вам максимально без спойлерів розповім власні враження про даний фільм. Тож, дай Боже, з вами OLDboi, і це огляд STALKER 2. Гра війни. Як я вже згадував вище, документалка в основному зосереджується на тому, як розробники зустріли повномасштабну війну в Україні, які їх спіткали проблеми, переживання та як вони рятували людей. І хоч основні події сконцентровані саме на цьому, все ж режисер стрічки дуже вміло прописав наратив, додавши глибини основним подіям. Адже він доволі вміло підвів до найважливішої події фільму, додавши контексту, починаючи від катастрофи на ЧАЕС, потім до реальних сталкерів, які після трагедії досліджували зону, до речі, деякі з яких стали розробниками сиквелу, і до першої частини гри та те, яку відповідальність творці STALKER 2 відчувають та відчували, ну і наскільки важливо було з повагою відноситись до першоджерела при розробці нової частини. І як на мене, ця стрічка дуже потрібною буде в першу чергу для західної аудиторії, як і для тих, хто зацікавлений в сиквелі, так і просто для людей, не залучених в ігрову індустрію. Бо все ж це кіно одночасно і про гру, але і про те, як люди у важкій ситуації долають перешкоди, щоб продовжувати жити і займатися улюбленою справою. До прикладу, щоб краще пояснити світ гри, під час розповіді про перший сталкер нам показують, як реальні сталкери ходять по закинутій Прип'яті, як використовують лічильники радіації, показують опромінені металеві споруди або автівки, закинуті локації чи старі листи і книги, переплітаючи все це з геймплеєм гри і створюючи додатковий ефект залучення та інтриги для непідготовленого до серії глядача. Так само пояснюють, чому в грі все виглядає як радянським, а не сучасним, адже світ в зоні зупинився у 86-му році. В той же час основна історія сконцентрована на переживаннях розробників, на відповідальності, яка лежала на головах студій за своїх людей, та те, як вони справлялись з ситуацією, коли до вас у вікно постукала велика війна. Знову ж таки, мені здається, що для західного геймера цей фільм буде значно потрібніший і важливіший, ніж для нас, хоча здебільшого всі наратори говорять українською, інколи переходячи на англійську. Але англійські субтитри дублюють абсолютно все протягом стрічки. До речі, як ви розумієте, у мене немає можливості показувати кадри з фільму, та й спойлерити я вам не маю бажання, тому Більшість кадрів буде з трейлеру стрічки або з інших матеріалів з YouTube каналу GSC. Основними нараторами фільму у нас знову виступають Євген та Марія Григоровичі, Інгвар Довготелес та багато інших. У всіх доля склалась по-різному, адже приблизно 180 учасників команди виїхало через Угорщину, а близько 130 розробників залишилися в Україні. Хтось працювати, хтось волонтерити, а хтось воювати зі зброєю в руках. До розповіді залучали навіть діючих військових, які працюють в GSC, але зараз вимушено захищають Україну від окупантів. Що дуже втішило особисто мене, так це знову побачити Дмитра Ясенєва і знати, що з ним наразі все гаразд, ну наскільки це можливо. Також мені неймовірно сподобалась подача матеріалу. Ніхто не намагається якось обходити тему, хто напав чи як напав. Ніхто не приховує те відчуття, що український геймдев довший час був немов продовженням російського, а гру інколи плутали і називали російською. Звісно, на кожному такому елементі ніхто не загострює купу часу, але про все це говорять відкрито. І хоч багато чого ви вже могли чути в інших фільмах про створення сталкеру, як те, наприклад, ким була створена студія, чому вона так називається, та про культ сталкера на пострадянському просторі, все ж добра половина відео – це опис днів до початку вторгнення і кілька днів після. В ці моменти Марія, Євген та інші учасники інтерв'ю чітко кажуть, що напала Росія, що Росія воює в Україні, що заборонити продавати гру за скасування російської озвучки – це був свідомий вибір і протест на те, що відбувається зараз з нашою державою. Вони не замовчують, як їх намагались зламати, як зливали особисті дані в мережу, як скидали фото колишньої квартири Марії зі словами «Нехай сюди кинуть ракету». Мене дуже підкупило, що в фільмі немає наративів про так звану війну Путіна, а росіяни бідні та нещасні. І це дуже важливий меседж, який фільм несе на західну аудиторію, що росіяни воюють проти України, а не один Путін. Але окрім цього, сюжет ще й підсилює неймовірна кількість особистих історій. Розробники в деталях діляться своїми тодішніми переживаннями. Якщо чесно, від цих моментів навіть трохи кидає в ті спогади і перші дні Великої війни. Цей момент фільму дуже емоційний, бо всі діляться своїми почуттями, як боялись ті, хто залишились, як почували провину ті, хто їхали, як не знали, що робити ті, хто опинились в пастці, або ті, в кого зник зв'язок з їх рідними, як приймали рішення ті, хто в перші дні пішли в ТРО, воєнкомати або ж волонтерити. Режисура дуже потужна і автори відпрацювали, як на мене, наповну, вміло передаючи атмосферу тих днів. Знову ж таки, як для західної аудиторії, бо більшість з нас переживало це на власній шкурі. До речі, про режисера. Ендрю Стівен, який і зняв «Гру війни», це той самий режисер, який зняв і документальний мінісеріал про Xbox. Він також неймовірно крутий, тому раджу його подивитися, якщо ще не бачили.
Він є у відкритому доступі на Ютубі. Проте один елемент документалки про розробку STALKER 2 мене трішки покоробив. Це дрібниця, але не може бути все ідеальним. Так ось, мені не дуже сподобалось стилістичне рішення зі вставками картинок час від часу, доволі схожих на згенерованими ШІ. Не знаю, чи вони взагалі згенеровані, чи це такі арти, але справа і не в цьому. Проблема саме в стилістиці і візуалізації. Умовно, коли Марія описує, як вони проходили кордон між Закарпатською областю і Угорщиною, то на фоні нам показують картинку, яка зображає людей в лісі, які йдуть по стежці. І це радше схоже на якусь дорогу в гулаг посеред лісу. Хоча Марія чітко каже взагалі про глухе поле і контрольно-пропускний пункт в Закарпатській області. Також, коли творці кажуть, що росіяни напали на Україну 24 лютого, то на фоні показують знову таки анімовану картинку, як їде танк із зеткою, а довкола нього в шапках-ушанках і старій, можливо навіть радянській формі йдуть російські військові. В дуже емоційний і напружений момент історії цей кадр виглядав трохи комічним і не дуже доречним, немов висміює саму ситуацію. Але цих вставок, я думаю, можна нарахувати максимум на секунд 20-30 за всю стрічку, тому загального враження воно не псує. Просто, як на мене, це трохи вибивалось з реалістичності всього іншого, про що розповідають і показують учасники подій. А я коротенько хотів би нагадати, що цей канал, як і інші мої проєкти, існують завдяки вашій підтримці. Тому, якщо вам не складно, буду дуже вдячний, якщо долучитесь до щомісячної підписки на Patreon або на Монобазі. Дуже дякую всім, хто вже це робить, особливо ось цим ось людям. Ви найкращі. В підсумку STALKER 2 Гра війни мені дуже сподобався. Це суворе, чесне, але сповнене надії кіно, яке варто подивитись кожному. Воно, звісно, не стане откровенням для українців в багатьох аспектах, бо ми це пережили і самі, а більшість деталей про зливи, переноси чи переїзд розробників і так всі знали. Але навіть знаючи це все, ви отримуєте більше розуміння того, що відбувалося всередині студії. Стрічка створює відчуття еволюції гри та самих розробників від пострадянської до по-справжньому української. І це неймовірно надихає. Проте це тільки одна частина важливості цього проєкту. Такий фільм дуже потрібен і для західної аудиторії та історії розробки відеоігор загалом. Він чітко показує, де зло і які труднощі українці змушені бороти всі ці роки. Від русифікації до повноцінної війни з Росією. І найголовніший меседж, що війну воює не Путін, а росіяни. Якщо це відео посприяє для інших компаній прислухатись і також відмовитись від російського ринку чи співпраці з якимись російськими студіями, це буде додатковим неймовірним внеском в нашу боротьбу та культурній ізоляції ворога. Та блін, навіть якщо це буде бодай одна компанія, яка перестане співпрацювати з вбивцями, це вже величезна справа. При цьому, окрім сильних меседжів самої стрічки, це все ще майстерно зняте та змонтоване документальне кіно з купою старих архівних відео та цікавих епізодів життя студії. В деякі моменти він все ще пробиває до мурашок, навіть якщо більша частина всіх цих подій вам і так відома. Тому фанатам серії я однозначно рекомендую до перегляду цю документалку, вона є у вільному доступі. Всім, хто вже глянув її, прошу дуже до перегляду мого попереднього відео по Stalker 2, ось тут воно десь мало з'явитися. Зустрінемось вже за кілька секунд ось тут. До зустрічі, дай Боже, і бережіть себе.